Саміт НАТО, що пройшов днями в Гаазі, затвердив підсумкову декларацію, у якій РФ названа довгостроковою загрозою. Лідери країн НАТО збільшать оборонні витрати до рівня 5% ВВП упродовж 10 років. Допомогу для України включать у загальні витрати на оборону. У документі йдеться: союзники підтвердили стійкі та суверенні зобов'язання надавати Україні підтримку, включатимуть прямі внески в українську оборону та оборонну промисловість під час обрахування оборонних витрат. Генсек НАТО Рютте зауважує, новий план інвестицій в оборону буде вирішальним для забезпечення дієвого стримування. У декларації саміту НАТО акцентують: об'єднані перед фактом довгострокової загрози, яку спричиняє Росія для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники погодилися інвестувати 5% від ВВП щороку у ключові оборонні потреби до 2035 року, щоб забезпечити індивідуальні та колективні зобов'язання відповідно до статті 3 Вашингтонського договору. Тепер країни витрачатимуть 3,5% ВВП на основні потреби оборони, 1,5% на ширші заходи, інновації.